Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Христос Воскрес! Ще так вітаємося ми цього тижня. На кухні в нас нові продукти, нові страви, що залишилося навіть трошечки пасочки, трошечки яєць. Чи знаєте ви салат «Дністер»? Та звичайно, що знають люди старші, а можливо молодші вже про нього і зовсім забули. Салат «Дністер» дуже легко і просто. Тож великою є не тільки ріка. Велику миску можна зробити і салату «Дністер». До речі, кажуть, що цей салат саме в Закарпатті і був придуманий і названий на честь тієї самої ріки. Тож беремо капусту. До речі, цей салат буде смакувати як і взимку, так і навесні. Лише одна єдина різниця, що капуста в нас ще зовсім молоденька, така свіженька. До речі, взимку ми переважно беремо з вами консервований горошок. А от ми так гарно попрацювали в минулому році, що взяли і заморозили багато-багато такого зелененького горошку. От і родзинка, от і салат в нас зовсім поміняється. Традиційно у миску відправляємо її, посолимо, поперчимо. Додамо трошки цитринового соку. І тепер гарно, щоб капуста пустила сік, ось так от її перемішаємо. Тепер до салату ми додамо трошечки ковбаски однієї. Ковбаска рубається смужками. Салат «Дністер», хто не пам'ятає, громадське харчування і ресторани. Дивишся туди, а найдешевший салат все ж таки салат «Дністер». Але тоді в нього входила лише лікарська ковбаса. А зараз ми зробимо з вами мікс ковбас і також смужечками її поріжемо. Відправляємо у миску. Сюди ж горошок, майонез. Дамо весь майонез, не будемо шкодувати. Нам залишилося перемішати гарнесенько цей салат. По закінченню цибулькою так обрамимо, як віночок зробимо.
Ось такий от в нас сьогодні вийшов красивий і неповторний за смаком, добре відомий усім салат «Дністер». І сучасну кухню знаємо, і про стару пам'ятаємо, і кажемо, що Галицька пательня нагодує усіх.